Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Рада Федерації Росії відмінила свою постанову, відповідно до якої Володимир Путін отримав право використовувати Збройні сили Російської Федерації на території України. Нагадаю, що таке рішення Рада Федерації Росії ухвалила першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Вчора Петро Порошенко заявив про те, що намір Ради Федерації відмінити цю постанову є добрим знаком, що Росія схвалює мирний план переговорів і мирний план врегулювання ситуації на сході України. Водночас Рада Федерації Росії заявила про те, що насправді, якщо Володимиру Путіну потрібно буде застосувати Збройні сили Росії, то Рада Федерації розгляне це питання на своєму засіданні. Водночас російська газета «Відомості» пише, що у грудні дві тисячі дев'ятого року президент Росії Дмитро Медведєв отримав від Ради Федерації безстрокове право на оперативне використання Збройних сил за кордоном. Іншими словами, це, е, ця постанова, це рішення дві тисячі дев'ятого року не відмінене, а е, це означає, що Володимир Путін може застосувати російські війська на території України в будь-який час. Тим часом на сході України неспокійно, попри проголошене перемир'я. Бойовики за останні три дні сорок чотири рази порушували умови перемир'я у зоні АТО. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Зокрема, повідомляється про те, що за останню добу було сім випадків підривів залізничних колій на дільницях Донецької залізниці. Ну і на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Тимчук подає оперативні дані про те, що відбувається на сході України. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив» під Антрацитом терористи обстріляли блокпост сил АТО. За попередніми даними, як пише Дмитро Тимчук, було завдано артилерійський удар. Втрат серед силовиків немає. Також під Краматорськом спостерігається активність бойовиків. Виявлено переміщення до позицій сил АТО груп терористів загальною чисельністю близько двохсот п'ятдесяти чоловік. Ну і вчора, двадцять четвертого червня, під Слов'янськом на горі Карачун був збитий український гелікоптер Мі вісім. Під час аварійної посадки цього гелікоптера загинуло дев'ять українських військових, зокрема і офіцери ес бе у. Це були люди, які літали до Слов'янська встановити апаратуру, яка мала б фіксувати перемир'я біля Слов'янська. Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони і народний депутат України, пише на своїй сторінці в Фейсбук про цей трагічний випадок. Терористи збили вертоліт Мі вісім бригади, в якій служив син, служить син Олексій. Двоє загиблих спецназівців із Кіровоградського полку минулої ночі ще спали поряд з ним в одному ангарі. Хто відповість за загибель наших військових на фоні обіцяного припинення вогню? Медведчук, Царьов, вождь Донецької Народної Республіки. Переговори про дальший мир знову з ними проводитимуть, ніби нічого не сталося. Чи все ж таки злочиннів, злочинців врешті-решт заарештують, питає Анатолій Гриценко. Петро Олещук у Твіттері пише: «Видны первые результаты мирного плана. Под антрацитом у боевиков появилась артиллерия». Олег Ляшко пише про ситуацію на сході України, яка нині складається. Незважаючи на оголошене перемир'я, сьогодні вночі терористи здійснили збройний напад на опорний пункт сімдесят дев'ятої бригади біля села Дмитрівка на перетині Луганської та Донецької областей. Також вчинено напад на прикордонників біля Бірюкова на Донеччині. Постраждалих серед наших, на щастя, немає, пише Олег Ляшко. Ну і Ірина Геращенко, народний депутат України, яка є уповноваженим з врегулювання ситуації на сході України, уповноваженим президента, написала у Фейсбуці: «Тільки відкрила інтернет. Шок і сльози, камінь на серці і перехвачує дихання, як і в мільйонів українців зараз. Знаю тільки одне – кожен вбивця має бути покараний, кожен. А ми не допустити Придністров'я і Абхазії, бо в цей сценарій нас, схоже, дехто пробує втягнути». Павло Губарєв, один із лідерів так званої Донецької Народної Республіки, пише у своїй, на своїй сторінці в Фейсбук про те, що насправді жодного перемир'я, про яке говорить Петро Порошенко, не було і не буде. Повторяю, перемирия, объявленного Порошенко, не было. Карательная операция продолжается. Сегодня артобстрелы, раненые, убитые, бои на окраинах Донецка. Консультации, переговоры – это полный бред. Не верю хунте. Хунту убедить только силой можно, как сказал Стрелков. Поэтому главной задачей является деблокация Славянска через наш военный прорыв и соединение с остальными боеспособными силами ополчения, написав на своїй сторінці Facebook Павло Губарєв. В своєму блозі на «Українській правді» Мустафа Найєм пише про відповідальність за те, що нині відбувається на сході України після оголошення перемир'я. Нельзя быть переговорщиком на пять минут.
Кулуарно или только под объективы камер. Тем более, если сразу две стороны переговоров признали тебя представителем третьей, и ты молчаливо это принял. Владимир Путин, Михаил Зурабов, О Б С Е, С Н Б О достаточно ясно дали понять, что Виктор Медведчук представляет интересы Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Сами представители Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики публично это пока не подтвердили. Но поскольку Виктор Медведчук этого не отрицает, со вчерашнего дня именно он должен давать объяснение действиям самопровозглашенных республик. И если я все правильно понимаю, мы должны услышать убедительное объяснение Виктора Медведчука по поводу сбитого вертолета бойцами Д Н Р или Л Н Р. Помимо этого, как участник переговоров, он должен также осудить прерванное перемирие. Молчание Медведчука будет означать одобрение девяти смертей украинских военных, написав на своїй сторінці на «Українській правді» Мустафа Найєм. Ну і Віктор Медведчук у Фейсбуці відреагував на інформацію про те, що, мовляв, він представляв інтереси сепаратистів на перемовинах у Донецьку двадцять третього червня. Ни в Донецке, ни ранее я никогда не представлял интересы Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. В составе посреднической переговорной группы вместе с народным депутатом Нестором Шуфричем мы вели и ведем переговоры с представителями Д Н Р и Л Н Р для достижения мирного урегулирования конфликта на востоке Украины. Информация, которая якобы распространена от имени О Б С Е, является недостоверной. Ну, в даному разі Віктор Медведчук говорить про інформацію про те, що саме він представляв інтереси сепаратистів на перемовинах у Донецьку двадцять третього червня. Блогер Євген Кузьменко пише про Віктора Медведчука і його участь у переговорах в Донецьку. В каком-то смысле Виктор Медведчук вызывает у меня восхищение, в очень извращенном смысле этого слова. Вот уже пятнадцать лет в глазах рядового украинца этот человек является самым непопулярным политиком страны. Это если говорить о показателе на дистанции, разумеется. В разговоре, в разговоре ему припомнят все: и братца-налоговика, и омерзительную С Д П У, и улыбку палача на ставке, и темники, и многие сотни внутриполитических интриг. Еще столько всего, что голова идет кругом. А он все улыбается оскалом щелкунчика, только вовсе не намерен становиться для своих соотечественников прекрасным принцем. Нет, он с гордостью представляет интересы своего кума и по совместительству самого ненавидимого в Украине человека, Владимира Путина. И ведь знает же, сколько проклятий несется ему вслед, и осознает степень презрения и ненависти к себе по всей стране. А вот поди же, не икается ему, на чувства людишек ему наплевать. Надменного мачизма в этом человеке хватит еще на несколько Украин, пише Євген Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбук. І Журналіст Олексій Мацука пише про управлінців, так званих управлінців так званої Донецької Народної Республіки. Трафик управленцев для Д Н Р обеспечили Коммунистическая партия Украины, Прогрессивная социалистическая партия Украины, Донбасская Русь, партия регионов. Но в целом это все партия регионов, конечно, пише Олексій Мацука. Олег Тягнибок вважає, що період реалізації мирного плану має бути використано для підготовки до запровадження воєнного стану в Донецькій та Луганській областях. Про це він пише в своєму блозі на «Українській правді». Ми розуміємо, що є значний зовнішній тиск, зокрема з боку Є С, через небажання аж надто погіршувати відносини з Росією через Україну. Їм вигідно, щоб українці самі пішли на здачу своїх національних інтересів. Але Порошенко має пам'ятати, якщо український народ президента не зрозуміє, його не врятують ні Москва, ні Брюссель. Треба дбати про національні інтереси, а не забаганки союзників, пише на своїй сторінці на «Українській правді» Олег Тягнибок. Дмитро Снігірьов пише: як пересічний громадянин жодних покращень після припинення АТО я не побачив. З одного боку, в Луганську немає активної фази АТО і наступило повне затишшя. Але з іншого боку, перемир'я використовується сепаратистами для нападів на українські блокпости. Продовжується озброєння сепаратистів важкою технікою. Крім того, розгорнуте полювання на українських журналістів. Це вже фактично етнічні чистки на теренах Луганської та Донецької областей. Саме зараз ми маємо такий сплеск захоплень проукраїнських захоплень, ну, мається на увазі викрадень українських активістів, волонтерів, українських військовослужбовців, якого не було за весь час проведення антитерористичної операції. Ось так пише Дмитро Снігірьов з Луганська. Антон Орех пише в своем блозе на «Эхо Москвы». Если Путин отказывается от ввода войск, то почему вы решили, что он отказывается от поддержки Донецка и Луганска? Вот если бы он реально закрыл границу, перекрыл каналы поставки оружия и запретил нашим добровольцам воевать на украинской территории, вот тогда можно было бы точно сказать, что Путин слил Донбасс и предал Новороссию. Нашей целью было дестабилизировать там обстановку и всячески подливать в огонь горюче-смазочные материалы. И никто от этой стратегии не отказывается. И для ее осуществления вовсе не нужно задействовать регулярную армию. Пускай на юго-востоке дальше едут все желающие, пускай они там погибают. А мы теперь с еще большим основанием сможем говорить всем, что Россия их туда не посылала. Россия тут вообще ни при чем, пише Антон Орех в своєму блозі на «Эхо Москви». І ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi і Фейсбук поставили запитання нашим читачам, нашим телеглядачам. Ми питаємо наших е, глядачів і читачів, за яких, за, як має діяти Порошенко за нинішніх умов: дочекатися терміну завершення перемир'я і продовжити АТО, чи вийти з переговорного процесу і розпочати бойові дії проти терористів. Ось що пишуть нам телеглядачі, наші читачі у Фейсбуці. Ірина Суліковська пише: продовжити антитерористичну операцію негайно.
Валентина Савкун-Новицька пише: «Они нарушили договор, проливается кровь патриотов, с бандитами не договариваются, их уничтожают. План Б немедленно». Ну, план Б – це один із планів, який має бути вже застосований українськими силовиками після двадцять сьомого червня, після того, як термін перемир'я, оголошений президентом Порошенком, вибіже. Неля Спичка пише: вчора розмовляла з подругою на цю тему. Вона родом з Луганська, живе зараз у Києві. Її тато на даний момент мешкає в Луганську, бо в них там будинок і треба за ним дивитись, щоб ополчення його не розграбувало. Так от, вона мені сказала, що мочити їх там треба всіх, бо вони уголовники і безпредельщики, і толку з ними вести переговори нема ніякого. Вони тероризують місцеве населення. Нагадаю, що її тато зараз у Луганську. Вона ні слова не сказала про те, що українська армія стріляє мирне населення чи щось, щось на зразок того. Переговори можна вести з адекватними людьми, а тих нелюдів треба знищити, поки не пізно, пише Неля Шпичка. Андрій Будковський пише на сторінці у Фейсбуці: «За каждым часом перемирия стоит чья-то жизнь, которую подло забирают террористы, а власть играет». Александр Коваль: «Террористам не дают никаких перемирий. Если сразу не раздавить, будут плодиться, как колорадские жуки. Экологично отсекать по грядке и давить вручную». Виктор Волков: «Никаких переговоров с бандитов. С бандитами, продолжать АТО и уничтожать бандитов, как бешеных собак». Дмитрій Нікітюк пише: продовжити антитерористичну операцію, знищити вщент терористів. Тарас Карпяк: пропоную оголосити тижневу евакуацію мирного населення, після чого стерти терористів повністю. Ось такі думки, думки наших телеглядачів, наших читачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi. Більше можете знайти саме на цій сторінці. Окрім того, телеканал TVi представлений в усіх соціальних мережах. Ми є у Твіттері, ВКонтакті, в Однокласниках. Будь ласка, долучайтесь, нам важливо знати вашу думку. На цю хвилину у мене все. Більше я вам вже розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!